Яке захоплююче диво нічне небо притягує зір, зачаровує та захоплює. Давайте сьогодні поспостерігаємо за нічним небом. Що таке зірка? Зірка – це розпечене небесне тіло у формі кулі, що випромінює тепло. А чи знали ви, що зорі бувають різного кольору? Найгарячішими є блакитні зірки, далі білі, жовті, червоні, у порядку зниження температури всередині зорі. Наше сонце жовтого кольору. Також розрізняють зірки за їхнім розміром. Зірки бувають надгіганти, гіганти та карлики. Наше сонце жовтий карлик, а зірка Сіріус – найяскравіша зірка на небі, білий карлик, а полярна зірка – блакитний надгігант. Коли ходить ніч на дворі, укривають небо зорі, а щоб їм, бува, не впасти на чиєсь подвір'я, то збираються у групи і, тримаючись за руки, створюють сузір'я. Поговоримо про сузір'я. Сузір'я – це сім'я зірок, що завжди знаходиться разом. Здавна люди, дивлячись на небо, поєднували зірки лініями у малюнки. Хтось бачив у малюнках птаха, хтось звіра, а хтось людину. Послухайте відео про зорі та про те, як побачити сузір'я на нічному небі.
Мандруємо до зірок! Темної безхмарної ночі на небі спалахують гірлянди зірок. Нам вони здаються маленькими сяючими краплинками. Насправді це велетенські кулі розжареного газу. Маленькими вони здаються тому, що знаходяться на величезній відстані від землі. Ще в сиву давнину люди помітили, що скупчення зірок можуть утворювати різні фігури. Ці фігури називають сузір'ями. Усього існує вісімдесят вісім сузір'їв. Частину з них можуть побачити мешканці південної півкулі нашої планети, частину – північної. Крім того, окремі сузір'я видно лише взимку, деякі влітку, ще інші восени чи навесні.
Для того, щоб уміти орієнтуватися у зоряному небі, потрібно навчитися знаходити сузір'я. А для цього знадобиться уява, фантазія і терпіння. Найлегше знайти на зоряному небі велику ведмедицю. Сім зірок цього сузір'я складають фігуру, яка нагадує ківш із ручкою. У різних народів це сузір'я відоме під різними назвами: плуг, лось, семеро мудреців, великий віз. У давнину зміна положення цього сузір'я допомагала визначати час. Вставай, дитино, незабаром ранок, бо вже віз повернувся дишлом вгору. Найяскравіша і найближча до землі полярна зірка. Вона належить до сузір'я Малої Ведмедиці. Переводимо погляд далі. Ще одне яскраве сузір'я – Касіопея. Вона нагадує латинську літеру W. А в обрисах цього сузір'я можна легко впізнати фігуру людини. Так, вмикаємо фантазію, підняті вгору руки, впевнено розставлені ноги, пояс, на якому висить меч. Це Оріон, великий мисливець. Якщо спостерігати за зоряним небом часто, можна навчитися бачити на ньому інші сузір'я, знаходити різні зорі і планети. А комусь, можливо, вдасться відкрити невідому зірку. Мені вже час. До зустрічі!
А зараз пропоную пофантазувати. Щоб побачити сузір'я, потрібно вміти проводити уявні лінії між зірками, а також мати терпіння, бажання та багато фантазії. Спробуймо! Ось зірки великої ведмедиці. А чи знаєте ви, що у цієї зоряної ведмедиці є маленьке ведмежатко? Маленьке ведмежатко не може бути далеко від мами. Ну, звичайно, ось воно, мала ведмедиця або малий віз. Це сузір'я містить у своєму складі полярну зірку. Ось вона. Фантазуймо далі. Спробуйте об'єднати ці зірки. На що схоже? Це сузір'я дракон. Створіть уявне зображення із цих зірок. Що у вас вийшло? А якщо так, на що схоже? Так, звичайно, на рибу. Це сузір'я кит. А хто побачить зображення у цьому сузір'ї? Що ви бачите? З'єднуємо зірки лініями і отримуємо, ой, лева!
Розгляньте наступні сузір'я та спробуйте придумати їм власні назви та поділіться своїми думками з друзями. Можливо, вони побачили щось інше. На зоряному небі існує багато різних сузір'їв. Сподіваюсь, я зацікавила вас до вивчення їх. А зараз я хочу познайомити вас із цілою картиною на небесному схилі. Ось це сузір'я Оріон, найяскравіше на нічному небі північної півкулі, тобто і в Україні також. Увечері п'ятнадцятого лютого в південній частині неба можна спостерігати сузір'я північної півкулі, велетенську постать легендарного Оріона, в пояс якого входять три гарячі білі зірки. Праве плече мисливця прикрашає червона зірка Бетельгейзе, найяскравіша в сузір'ї. Старовинні зображення Оріона завжди підносили його в оточенні диких звірів. Праворуч, трохи вище Оріона, біжить по небу розлючений бик, тілець. Його око виблискує, це зірка Альдебаран. Оріона не злякає тілець, він замахується на нього дубиною. Поруч із ним можна побачити двох вірних собак – великого пса і малого пса. Це яскраві сузір'я північної півкулі. У кожному з цих сузір'їв є зірки першої величини. У сузір'ї великого пса знаходиться найяскравіша зірка на усьому зоряному небі – Сиріус. А в сузір'ї малого пса скромніше за блиском Протіон. Великий пес відволікся на зайця, що пустився світ за очі. Ця сцена полювання відображена на зоряному небосхилі не менше двох тисячоліть, і наведена ця група сузір'їв відома людині приблизно стільки ж, скільки і великий віз. Ви так само можете вигадувати цілі історії з різними сузір'ями. Ось послухайте казочку, яку склала дівчинка четвертого класу Софія Ісаєва.
Посеред велетенського безмежного всесвіту народилася маленька беззахисна зірочка. Захоплено роздивлялася вона навкруги і бачила безліч інших зірок. Вони були дуже гарними і яскраво мерехтіли червоним, блакитним, жовтим, білим сяйвом. Але найголовніше, у них були свої сузір'я, сім'ї. Маленька зірочка відчувала себе такою самотньою і нікому не потрібною. Минали світові роки, зірочка все більше сумувала і від цього тьмяніла і тьмяніла. Мені треба знайти своє сузір'я, іначе я просто згасну, тихо промовила вона. Зірочка сіла в човник і попливла молочним шляхом. Дорогою їй зустрічалися різні сузір'я. Ревів космічний лев, намагався вдарити крилом орел, вжалити скорпіон. Насміхалися близнюки. Ніхто не хотів прийняти її у свою зоряну сім'ю. Навіщо нам у сузір'ї така маленька, негарна, неяскрава зоря? Зверхньо говорили вони. У розпачі кинулася зірочка до сузір'я великого пса. Хай краще він мене розірве. Не хочу більше терпіти самотності та образ. Але великий пес дуже зрадів, побачивши зірочку. Він уже давно шукав собі подругу, яка підтримала б його у важку космічну хвилину. Великий пес зігрів зірочку своєю турботою і любов'ю, і вона засяяла так яскраво, як не сяяла жодна інша зоря. Усі космічні мешканці, пролітаючи повз сузір'я великого пса, захоплено вигукували: «Крихітко, ти просто космос!» І дали цій зірці назву Сіріус, що означає блискуча. Ми, земляни, можемо бачити її з землі неозброєним оком, бо вона найяскравіша зірка небосхилу.
Ось ви і прослухали казочку, як одна самотня зірочка шукала своє дружнє сузір'я. Нарешті, зустрівши товариство великого пса, вона засяяла так яскраво, що космічні мешканці захоплено вигукували: «Крихітко, ти просто космос!» Такими потішними словами можна підтримувати своїх друзів, рідних і близьких людей, щоб вони ніколи не відчували гнітючої самотності. Еге ж? Адже якщо навіть зірки не можуть жити на самоті, то ми, люди, вже точно повинні об'єднуватись одним з одним дружбою та любов'ю. Фантазуйте, вигадуйте, придумайте свої казочки, адже це не менш захопливо, як спостереження за нічним зоряним небом.